Вас вітає Аліса ТВ, спецкор Палац культури Карачуни. Я знаходжусь в укритті Карачуни Арт Хаб в арт-просторі Штольня. Тут безпечно, надійно і цікаво. В підземному культурному арт-просторі є галерея сучасного мистецтва Арт Резістанс, невелика сцена для вистав камерних театрів та проведення концертів, кімната матері та дитини, кабінет комп'ютерної майстерності Digital Art Center. Ремонт укриття був проведений за підтримки міської влади та громадської організації «Ротарі Київ Столиця».
Кошти на закупівлю техніки в Digital Art Center виділили місто-побратим Кривого Рогу, місто Дюйсбург, Німеччина.
Не дивлячись на ці умови, в яких ми живемо, на постійні сигнали повітряної тривоги, на обстріли мирних міст України, вихованці нашої школи мають унікальну можливість в безпеці пізнавати світ образотворчого мистецтва.
Карачуни Артхаб завжди інвестував і інвестує в майбутнє покоління, створюючи нові можливості для молоді займатися актуальними видами мистецтва від хореографії до образотворчого мистецтва. Digital Art Center надасть можливості ознайомитись з чимось новітнім в культурі. Ми розробляємо новітні програми для того, щоб діти могли малювати за допомогою комп'ютера, щоб діти освоювали якісь певні комп'ютерні навички, а також щоб дорослі або батьки цих дітей мали змогу здобути неінженерні IT-спеціальності для подальшого розвитку. В рамках даної міжнародної співпраці нам вдалося закупити та облаштувати даний комп'ютерний кабінет. Тому величезне дякую нашим партнерам з міста Дюйсбург, величезне дякую нашому Ротарі Київ-Столиця, а також ми дякуємо Синьо-жовтому хресту Україно-німецькій організації за те, що нам вдалося і ми можемо залучати до мистецтва наших діточок в цілковитій безпеці.
Дякуємо!